Короче, Сніжана дуже запізнюється. У нас на 3:30, на 3:30, на 4 я ще решу з батьками сьогодні. Як будемо завжди. Зараз її буду міняти зачіску. Ла-ла-ла-ла-ла. І вона після школи йде спати на днівний сон. А школа у нас час, два максимум. Все. Але, блін, Сніжан, ми в школу запізнюємось. Через годину.
Подожди, а це ти паску спекла?
Так, давайте я зараз з вами переплету і потім. Вот. Ну, дай якусь розчіску, будь ласка. Мама мені тут помогла все. А Сніжана, то тьотя приїхала. Віка, якщо хто не знав. Розчісуємось. Скажи, ми вже кусали, але з вами не показували. Вже обід буде після школи. В школі теж кормять. В школі дуже смачно кормять.
А, ти що? Тут бабка стоїть, сусідка наша.
Я так Потім розкажу, хто я.
Так, блін, а що робити, якщо більше нема де ставати, мала? Що, Ліна, вона ще
Я і директор, і директор, і я і директор Цього закладу, і вчитель.
Вона зараз буде телефонувати.
От, я вже вділа окуляри, в чому я буду сьогодні.
Хто ж ти така пішла, а?
Вот.
Проститутка.
Але, мабуть, я передінуся, я не хочу в шортах бути. Я, мабуть, передіну якусь плаття.
А я? Що ти мелиш? Надо казати Христос воскрес. А, це не важно. Посунемося, ми тут припаркуємося ось з подружкою.
Красотка.
Підожди, а ти що, сама чи що, де мамка?
Думаємо, яку тобі зачіску сьогодні.
Там стоїть, зараз свічки пішла ставити, зараз прийде.
<clears throat> Давайте поки що одну, якщо мені не сподобається, то переплетемо її.
Отсюда нафіг. Мала, потише, на нас дивляться вже. Вибачте, Ісус Христос. Ну ти йди. Боже, та проходь ти, чого ти ореш? Став ось тут свою корзину. Дякую. Отак, все. Хай тут стоїть моя кошелка, блін. І давай так, бабка, ти мене не знаєш, я тебе. Та ж та проститутка, ладно. Вставай, Аліна, що ти дивишся? Та я стою і так, чого ти? А де твоя мама? Вона десь там за церквою должна стоять. Вона нас не побачить. О, диви, Даша з мамкою стоїть. Ще за ручку держиться. А, дитина мала. Ну так що удивительного, вона ж перелякана. А ковбаса в неї чи що?
Чуєш, мала? А тебе гарна паска, де це ти купила? Я сама пекла. Що, сама пекла ти? Да, я сама пекла. Та не бреши, ніколи в світі не повірю, що ти пекла Сама паску.
Думала, косичку.
Ти що, блін, коняка, отвечаю, я сама пекла всю ночь, блін. Тобі рецепт розказати, чи що, я на пам'ять знаю. Значить, робиться опара 200 мл
Все, все, перестань вже, голова така.
Ну так і все, що ти базариш, блін, на мене.
Все одно вона мені нравиться, хоч це й ти пекла. Оце б мені цю паску в корзину.
Бабка, ти бачиш, що на пасці написано?
Ні, я так далеко не бачу. А що там написано?
Х,
В. І що?
Ну, а знаєш, що це означає?
Знаю я, що це означає.
Спорим, не знаєш. Це означає вам, а не моя паска до тебе в корзину, поняла? І не дивися, бо зглазиш.
Та чого б я на неї ще дивилась? Тьфу на неї.
Пишіть коментарі, і я буду робити коли там макіяж, і буду вам відповідати. Щоб не мовчати.
Купила, а що?
Вот. Давайте поговоримо. Коротше, я зараз буду латейко, мочіто пити.
Ні, це так і було, ти що, дурна?
Вот. Ефір котику пить, потім таке лате. Вот.
Ага, блін, уже, воно паску свою лучше лизни, вона точно сладка.
Ага, не посвячена не можна.
Ну, от і моя голова ще не посвячена.
Так.
Дівчатка, пожертвуйте, хто скільки може. Немає, допоможіть, будь ласка.
О, вибачте, вибачте, у мене нема. Лін, тебе щось є?
Та немає, у мене пусті кармани.
Вибачте. Бабка,
Що?
А що це вони збирають за гроші?
Ну, на храм, на ЗСУ, ти що, читати не вмієш, чи що?
А, ну ладно.
Я стараюсь, я зараз мовчу, тому що щось в мене не виходить. Коротше, зараз зроблю без вас.